Так, для шопера нам потрібна мішковина. Так, от. І я хочу ще нашити принт кавовий. І ми вже зараз підберемо, є у мене такі кусочки тканини, ми зараз підберемо якусь тканинку. Цей гарно підійде. Або, а ну зараз ми. Так, ну це таке щось незрозуміле. От. Цей світлий ні, цей більш-менш, цей або оцей, або оцей. Ну, давайте використаємо цей. Так, спочатку ми відріжемо кусок мішковини, який нам потрібно. Так, зараз ми відріжемо, побачимо, якого ми розміру будемо робити нашу сумку. Так, десь отак, мабуть. І отут у нас буде такий малюнок. Відрізаємо. І нам потрібно ще на ручки відрізати. Значить, відрізаємо ще дві полоски. Так як це у нас вдвоє складене, то я отак одразу і вдвоє і відрізаю. Нашу тканину, нашу мішковину на сам шопер, так, і прикладуємо рівнесенько, нам потрібно прикласти малюнок. Тут в нас 10, тут в нас 10 і отут у нас теж повинно бути однаково. Ми приколимо його, щоб він у нас не зліз нікуди. По краях ми зараз його приколимо. Картиночку я пришила, тепер що ми робимо далі? Складуємо шопер наш, рівняємо бочки і нам потрібно застрочити края, але ми не просто їх, а ми робимо отак. Ми беремо Так, і складуємо отак вдвоє, і тільки так отак прострочуємо по цьому. От отак складуємо так, і отут прострочуємо, щоб були в нас краї товстенькі. Так, отже, я прострочила, вивернула так. Тепер що ми робимо далі? От у нас дві полоски, то ми ручки робимо, ми беремо так, от складуємо з однієї. Так, спочатку тут аво підгинаємо так, потім тут трішки, тут трішки, і отак в кучу. І прострочуємо так, і отак по всій довжині, і там в кінці теж так само. Це будуть у нас ручки. Отже, все я прострочила. Тепер що ми робимо далі? Тепер беремо, так, оце все зайві нитки витягуємо, обрізаємо і дивіться, беремо так, завертаємо всередину. Так, і отут приколюємо ручку булавочками, так, щоб воно в нас не крутилося. І другу так само, і прострочуємо два рази по кругу. Ось такий у нас вийшов еко Шопер із мішковини за півгодиночки.